Розділ дванадцятий. Маріам і Аарон дорікали Мойсею за жінку кушитянку, яку він узяв. Адже він узяв собі за дружину кушитянку. Вони говорили: хіба ж тільки з Мойсеєм розмовляв Господь? Хіба й не з нами говорив також? І Господь це почув. Мойсей був дуже лагідною людиною, найлагіднішою за всіх людей, які є на землі. Не гаючись, Господь звелів Мойсеєві, Ааронові і Маріам: вийдіть утрьох до намету свідчення. І вони втрьох вийшли. Господь же зійшов у хмарному стовпі і став біля входу в намет. Він відкликав Аарона і Маріам. Коли вони обоє вийшли, він сказав: послухайте моїх слів. Якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні й говоритиму до нього вві сні. Однак не так з моїм слугою Мойсеєм. Він довірений в усьому моєму домі. Устами до вуст я розмовляю з ним, явно, а не в притчах. До того ж він побачив Господню подобу. Як же ви не побоялися дорікати моєму слузі Мойсею? І спалахнув гнів Господній проти них, і він відійшов. Щойно хмара відійшла від намету, як Маріам вкрилась проказою, наче снігом. Обернувшись до Маріам, Аарон побачив її прокаженою. І Аарон заговорив до Мойсея: пане мій, не порахуй нам цього гріха, який за своєю нерозсудливістю учинили. Будь ласка, зроби, щоб вона не була подібною до мертвої дитини, що перш ніж вона вийде з лона своєї матері, хвороба вже пожерла половину її тіла. І заволав Мойсей до Господа, говорячи: Боже, благаю тебе, вилікуй її. А Господь відповів Мойсеєві: якби її батько плюнув їй в обличчя, то чи не була б вона засоромленою сім днів? Тож нехай вона буде відлучена на сім днів, перебуваючи поза табором, після чого повернеться. Так Маріам сім днів була відлучена і перебувала поза табором. Народ не вирушав, доки Маріам не повернулася. Після цього народ вийшов з Гацерота і отаборився в пустелі Паран.